Привіт, друзі! Сьогодні вирішила спекти шарлотку, бо дуже-дуже багато яблук у нас. Діти зараз їх їдять якось менше, тому що багато ягід, малини багато, полуниці, персики, сливи, груші. І якось яблука не дуже йдуть. І починають гнити, тому вирішила зробити шарлотку, по-перше, а по-друге, вони в мене дуже-дуже люблять її, з'їдають буквально за день, якого б розміру я її не зробила. І хотіла поділитися з вами лайфхаком своїм, так скажем, як я роблю от яблука. Можливо, хтось так не робить, спробуйте, це дуже смачно. Це мені так порадила сусідка десь декілька років тому. Я скуштувала її шарлотку, мені дуже сподобалось, і вона, от дивіться, беру масло, шматочок, так от його сюди кидаємо. Вогник зараз зменшимо. Так, так, так. І сюди отак яблучка. У мене там було два персичка ще, я туди порізала маленькі. І отак от потихеньку починаємо їх якби притушувати, ці яблучка. На вершковому маслі. Масла я небагато даю, можливо, ще треба трішки додати. Смак тоді виходить яблучок такий вершковий. Виходить такий вершковий. Отак от просто на середньому вогні. От бачите, середній вогник. І так от їх тушкую. Буває, іноді тушкую їх з вечора стушкувала, а зранку вже готова моя начинка і зробила тісто на шарлотку. І швиденько, в два етапи. Сьогодні отак от роблю. Вже ось приготувала, тут у мене кориця з цукром. В мисочці були замішані, я щось пекла десь тиждень тому, залишилося. То от якраз використаю зараз, зараз перемішаю ще. От масло хотіла вам показати. Ну, в нас в регіоні на Київщині, мабуть, немає. А от ми були на заході нашої України, неньки. Там от таке масло продається, зокрема на Львівщині. Радивилівське радимо. І масло там, і сметана їхнє, масло неймовірно смачне. Дуже раджу.
Спробувати його, у кого є можливість і доступ. От таке от. Дуже смачне. Я коли їхала звідти, то, мабуть, десь взяла упаковок 5, скинула собі в морозилки, оце вже закінчується. Це остання упаковка в мене вже цього масла. Буду десь, можливо, ще туди їхати. І отак яблучка трішки підтушковуються, буквально чуть-чуть, щоб вони так от на масличку поглинули масличко в себе, масличко так вибрали трішки. Такий вже зараз вершковий аромат, але не на великому вогнику, не на великому, отак от. Персички, там от декілька шматочків. Діти мої не дуже люблять, мабуть, з персиками. Сподіваюсь, їм не попаде в їхні шматочки. Тут ось я ще наготувала кабачечки, сьогодні зроблю кабачкові оладки. І ось приготувала вже свій агрегат, помічник, борошно. Швиденько зроблю тісто. Спочатку начинку, а потім швиденько зроблю тісто. Тісто звичайне, на 6 яєць шарлотка, тому що буде дуже велика. Бо я ж, як говорила, мої дуже її люблять, тому отак от. Отак. І вже от коли можна трошки збільшити вогник, вже масло не буде горіти, вже воно всередині яблучка пропиталося ним. Так, і от так зараз перемішаю. І от висипемо цю коричку із цукром сюди, так, трішки, трішки, трішки. І потім цю всю, воно трошки сахар почне зараз буквально плаватись, і потрібно відключати. І цю начинку вже можна в пиріг, вона готова. От зараз буквально трішки так от перемішую теж. Дякую моїй сусідочці, яка мені рецептик дала. Такий. Я з вами поділюся, можливо, вам буде цікаво і корисно. Так, все. От, дивіться, вже цукор зараз трішки почне плавитися, розтоплюватися. Вже так ми перемішали. Яблучка вже огорнуті і цукром, і коричкою. Такий аромат неймовірний стоїть. Все. Зараз, дивіться, роблю манюній вогник, саме найменший. І от хай воно ще трішки так постоїть.
Щоб трішки, трішки, трішки почало карамелізуватися цукор, чуть-чуть буквально. А тим часом я хочу показати вам ще таке диво. Ось дивіться, гілочка нам заміокулькаса, нам дала її викладач музики дочки моєї фортепіано. Ми до неї поїхали після повернення. І я з нею, так скажем, поділилася, що в мене мій заміокулькас величезний, йому було 10 років, я його вирощувала, плекала. Він у мене на кухні там от в кутку стояв на підлозі. І коли ми виїжджали, ми виключили опалення повністю. І ще був кінець лютого, початок березня морози, і він замерз. Просто от мені сфоткали, коли родичі приїхали там через пару місяців в будинок, вони мені сфоткали його всі гілочки просто так, як варені висіли, лежали, так він їх просто, ну, замерз. Тому що ця рослина пустельна, вона дуже довго витримує вологу, ну, вибачте, без вологи. А тут фікус вижив без поливання, а цей просто замерз. Але фікус був на другому поверсі, і там все-таки у ванні підлога з електропідігрівом, і трішки кімната обігрівалась, тому мороз так не зайшов. А тут от таке трапилось. І мені дала вона гілочку, каже, спробуйте виростіть. Я кажу, ну давайте, але це дуже довга пісня. Поставила її водичку, там періодично міняла водичку. А потім зрозуміла, що це буде дуже довго. З'їздила в Нову лінію, хотіла собі купити маленьку рослинку. А там такі були вони манюсінькі, нещасненькі, коштували майже 400 гривнів. Я розумію, що рослина, так скажем, ну, вибаглива, поки її виростеш, тому, можливо, така ціна. Тобто довго коріннячко відпускаємо. Ну, але я запитала там дівчинки, купляла для свого городу різні речі, і запитала дівчинка, чи немає чогось такого, що можна прискорити творення коренів. Вона мені порадила таку штучку. Біоукорінювач, BioHelp фірма. Він в вигляді такого от ґрунту, гумусу, порошкоподібний, суха форма, готова до застосування. Тобто його не потрібно десь в чомусь розводити, як вона мені пояснювала, ви берете корінчик або в ямку, куди ви саджаєте, насипаєте, розмішуєте і так розсаджаєте рослинки. Це можна як для кімнатних рослин, так і для вуличних. І порадили мені, ця штучка коштує недорого, здається, 19 гривень, якщо я не забула. От в новій лінії брала. Можливо, в інших місцях теж є. От запам'ятайте, це просто, я була в шоці, чесно, це просто якась магічна штука. Простоявши 2 тижні, оця от моя гілочка, ніякого руху не було. Потім мені сказала вона, виймаєте її з водички, вмокаєте просто отак от цей біоукорінювач і назад ставите в водичку. Я так зробила. Думаю, ну спробую. Не вірила я, чесно, в ефект, але зробила. І вона в мене постояла буквально після того, як я зробила тиждень, і з'явилися, дивіться, зараз фокусую. Дивіться, з'явилися отакі черв'ячки. Он ще третій вже вилазить, маленький. Зараз. Ну, давай, фокусуйся. Ну, що ви бачите? Все видно чітко, супер, вибачте. Це після того, як я купила цей укорінювач, десь пройшло, ну, вже майже 2 тижні. От буде в понеділок 2 тижні. Він не розчиняється, от він так залишився, він так як така от осідає. Я воду не міняла, тому що я цей біоукорінювач використала для інших речей. Ну і треба буде купити ще, щоб в мене був він на всяк випадок для інших рослинок. Тому дуже раджу, я не вірила в це. Думаю, що ще постоїть, трішки відростуть корінчики, і я посаджу там через пару тижнів свій заміокулькас уже в горщики. Буду знову його вирощувати. А що зробиш? На цьому буду закінчувати своє відео. От показую яблучка. Я їх не мішала, поки з вами говорила. От такі от вони не горіли нічого абсолютно на малесенькому вогнику. Все, вони готові. Смачний такий аромат стоїть. Виключаю їх тепер і буду приступати до виготовлення тіста на шарлотку. Це, я думаю, всі знають. Нічого немає нового. Єдине, що я роблю на 6 яєць, там пропорція є, забиваю в інтернеті. Я не пам'ятаю навіть, кожен раз забиваю в інтернеті і роблю по тому рецепту. Сьогодні у нас 1 вересня, перший день осені. Будемо зустрічати його таким от пирогом. Всіх школярів і їхніх батьків вітаю з початком навчального року. Бажаю всім мирного неба над головою швидше, успішного навчання, спокійного навчання. В нас в школі навчання дистанційне. Сьогодні був перший урок 20 хвилин, такий вступний про Україну, про те, що ми українці. А з завтрашнього дня вже по розкладу починаються уроки дистанційні.
Вчора дочці все зробила, налаштувала на планшеті і будемо вливатися в процес. Тому я всіх вітаю з Днем знань, так скажем. Будемо всі ці труднощі долати. Це все дрібниці порівняно з тим, що війна. І бажаю всім нам швидкої перемоги. Слава Україні! Слава нашим захисникам! До зустрічі!